Казка від Марусі. Колобок. Привіт, мої любі слухачі! З вами знову Маруся. І сьогодні я розповім вам одну дуже відому, але зовсім не нудну казку, бо вона буде не проста, а довша, цікавіша і з пригодами. Сідайте зручно, готуйте вушка і слухайте уважно, бо сьогодні ми дізнаємось, що сталося з нашим відомим круглим героєм Колобком. Жили собі дід та баба, маленькій хатинці на краю села. Хата стара-стара, стріха протікає, в печі тільки жарки тліють, а в засіках самі миші бігають. Одного ранку прокинувся дід, потягнувся, живіт заурчав. Бабо, а спечи ти мені чогось теплого, духмяного, круглого, може, колобка. Та з чого я ж його спечу, як борошна нема, навіть крихти. А ти пошукай, по засіках помети, по скринях заглянь, може, десь і назбираєш. Зітхнула баба, але пішла. Насправді назмітала трохи борошна, знайшла ложечку сметани, дрібку солі, крапельку олії, замісила тісто, виліпила кругленького колобка, рум'яненького, гарненького, аж пахне. Поставила його на вікно, хай вистигає, а колобок лежить собі та й думає. Лежати нудно, а що там у світі? Хто за лісом? Чи правда, що трава там ще зеленіша? М? І бух! Стрибнув з вікна на лавку, з лавки на підлогу, з підлоги в сіни, а звідти просто на дорогу. Котиться колобок стежкою, а тут заєць з кущів вискакує. О, що це за смакота? Я тебе з'їм. Не поспішай, зайчику, дай я тобі пісеньку заспіваю. Може, передумаєш. Я колобок, колобок, по засіках метений, на сметані місений, на вікні студений. Я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. Отак. Та й шус покотився далі, аж пилюка за ним здійнялась. Ех, промовив заєць, не встиг навіть лизнути.
Котиться колобок далі. Аж тут з лісу виходить вовк. Сірий, з зубами, очі блищать. Стривай, ти хто? Так смачно пахнеш. Я колобок, не кусай, краще послухай пісеньку. Я колобок, колобок, по засіках метений, на сметані місений, на вікні студений, я від баби втік, я від діда втік, від зайця втік і від тебе втечу, гляди. Колобок раз і покотився в кущі. Вовк лише губами плямкнув. Ох і хитрий же ти, тістяний друже. Котиться колобок через ліс, аж тут ведмідь величезний, бурий, гуркотить, гілля ламається. Хто це тут такий смачний? Я давно нічого солоденького не їв. Не гарчи, ведмедику, краще послухай мою пісеньку. Я колобок, колобок, по засіках метений, на сметані місений, на вікні студений, я від баби втік, і від діда втік, від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе втечу. Ну, ти диви, як співає, сказав ведмідь, але швидкий, як вітер. Біжи собі, співаку. Аж ось колобок виїхав на галявину. Там сонце світить, пташки співають, квіти пахнуть. А посеред галявини сидить лисиця, руденька, хитрюща. Здравствуй, колобочку, який ти гарненький, духмяний, та й співають, кажеш, гарно. А як же? Хочеш, заспіваю? Хочу, та я погано чую. Підійди ближче, будь ласка. Колобок заспівав з усією душею. Я колобок, колобок, по засіках метений, на сметані місений, на вікні студений. Я від баби втік, і від діда втік, від зайця, вовка, ведмедя втік, і від тебе втечу. Ой, яка пісня, сказала лисиця, але я ж зовсім погано чую. Стань мені на носик, заспівай ще раз, ближче. Колобок, трохи розгубившись, але гордий, сів на носик і знову заспівав, а лисиця хрусь і з'їла його.
Так Колобок і не повернувся додому. Але дід з бабою довго ще його згадували і навіть якось посміхнулись. Видно, не дарма був такий живчик, світ побачив. А вранці баба знову замісила тісто, і хто знає, може, скоро знову в світі з'явиться новий колобок, але вже трохи розумніший. Іноді, коли дуже кортить покотитися у світ, зупинись, згадай, хто тебе любить, і подумай, чи все там так солодко, як здається. Ну що ж, мої любі, така от вийшла казочка, знайома, але з родзинкою. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові казки від Марусі. До нових зустрічей, мої маленькі мандрівники світом казок!